Нічого не змінюється. Скандал за скандалом. Вгадаєте, про що мова? Правильно, про мобілізацію. Перший законопроєкт здійняв галас у державі, другий обіцяли-обіцяли показати найближчими днями і досі суцільна тиша. Розгніваний вже навіть омбудсмен. Що знову пішло не так і якою може бути нова мобілізація в Україні, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Законопроєкт про мобілізацію розсварив Раду Міністерства оборони. Перепало усім чиновникам і від людей. У першій версії документу заборонялося навіть розпоряджатися власним майном за неявку до Т Ц К та ухилення від мобілізації. Відстрочку від призову планували забрати і в осіб з третьою групою інвалідності, а ще відібрати цю можливість у тих, хто доглядає за рідними, які мають інвалідність. Словом, усі ці пропозиції подалися просто перед Новим роком, а у перші дні січня дві тисячі двадцять четвертого малося б відбутися голосування у першому читанні, але народ настільки обурили ідеї влади, що законопроєкт повернувся на доопрацювання Кабміну. Відтоді документ ніхто не бачив.
Робота просувається дуже продуктивно, опрацьовується в комітетах, ведуться дискусії, ведуться перемовини, шукається оптимальна форма для того, щоб зміст загорнути в правильну форму. І ну, ми очікуємо найближчим часом, що законопроект буде винесено до парламенту.
Коли настане цей найближчий час, насправді невідомо. Розгнівалися вже навіть нардепи і почали засипати свої телеграми. Одні не вірять, що щось зміниться.
На вихідних планується засідання Комітету нацбезпеки. На цьому комітеті мають розглянути пропозиції та зауваження фракцій до законопроекту. Фракції свої правки вже подали. Я також подав свої. Поки що Кабмін не повернув законопроект і ми не знаємо нові пропозиції влади. шостого лютого буде розгляд законопроєкту про мобілізацію в Раді. Чому шостого? Бо це початок нової сесії. Перший вівторок лютого, відповідно до Конституції, розпочинається нова сесія Верховної Ради.
Хтось навіть пропонує переписати. Так, один із нардепів анонімно прокоментував те, що відбувається з законопроєктом зараз, виданню «Українська правда».
Ми, м'яко кажучи, розгнівані, бо не бачимо особливого покращення тексту. Незрозуміло, що реально там переписали. Ну ніяк не зберемо ми голосів під інші формулювання того самого, що було в першій версії. Треба його реально переписати.
І навіть станом на двадцять четверте січня у парламенті відбувалися дискусії щодо проєкту. Зокрема, в Комітеті Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. В активних обговореннях взяли участь і військові, але зміни, які уряд вніс до першого варіанту, народні депутати вважають косметичними. Хоча ще до повернення законопроєкту ініціатори нардепи вже обіцяли, що найскандальніші пункти приберуть. Натомість особливу увагу Міноборони акцентують саме на демобілізації.
Головна ідея незмінна. Наша задача – створити умови, при яких ті люди, які з дві тисячі двадцять другого року, з лютого, вже скоро два роки, захищають Україну, мали можливість звільнитись і відпочити. Для цього нам треба створити умови, в тому числі знайти і підготувати заміну цим військовослужбовцям.
Але не зміг змовчати вже й омбудсмен Дмитро Лубінець. Він безпосередньо мав бути допущений до розробок і правок документу, який вплине на життя кожного українця. Втім, досі й в очі його не бачив, хоча зазначає, з ним радяться.
Я не бачив остаточної редакції. Так, на відміну від попередньої редакції, зараз група, яка працює в Мінобороні, звертається за експертною позицією Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Ми надали свої категоричні заперечення щодо мобілізації інвалідів, громадян з інвалідністю третьої категорії. Наскільки мені відомо, попередня була позиція, що вони готові це врахувати. Друге, я категорично проти надання додаткових повноважень територіальним центрам комплектування. Це військові підрозділи. Вони не мають права обмежувати права громадян України. Це якраз і є пряме порушення Конституції, яке я казав. У нас є інші органи, які можуть впроваджувати подібні інструментарії для людей, які відмовляються від проходження військової служби, але це точно не можуть робити територіальні центри комплектування, отже, військові. Якщо це буде враховано, то моя позиція буде така, що я готовий буду підтримувати там запропоновану редакцію. Всі ми розуміємо, що нам законопроект, нам як державі для виживання законопроект новий про мобілізацію потрібен, але знову ж таки я буду ретельно його вивчати. Якщо там буде суперечності по відношенню до Конституції України, я знову буду категорично виступати проти.
Також Дмитро Лубінець не підтримує можливе розширення повноважень Т Ц К.
Я категорично проти надання додаткових повноважень територіальним центрам комплектування. Це військові підрозділи. Вони не мають права обмежувати права громадян України. Це якраз і є пряме порушення Конституції, яке я казав. У нас є інші органи, які можуть впроваджувати подібні інструментарії для людей, які відмовляються від проходження військової служби, але це точно не можуть робити територіальні центри комплектування, отже, військові. Якщо це буде враховано, то моя позиція буде така, що я готовий буду підтримувати там запропоновану редакцію. Всі ми розуміємо, що нам законопроект, нам як державі для виживання законопроект новий про мобілізацію потрібен, Але знову ж таки, я буду ретельно його вивчати. Якщо там буде суперечності по відношенню до Конституції України, я знову буду категорично виступати проти.
Але залишається ризик, що новий законопроєкт викличе не менше галасу. Видання «Цензорнет» з посиланням на власні джерела опублікувало нові пункти доопрацьованого документу. І хоча наразі немає офіційного підтвердження, що саме такий вигляд матиме нова версія законопроєкту, проаналізувати можливі зміни все ж варто. Отож, кажуть, що військовий облік буде для всіх, а не вибірково, а оновлювати дані можна буде не в Т Ц К, а в електронному кабінеті або ЦНАПі. Не буде тотального контролю, а демобілізація відбуватиметься чітко через тридцять шість місяців служби з відстрочкою на два роки. А ще пропонують ввести короткострокові контракти на рік та щорічну відпустку навіть під час дії воєнного стану не менш ніж п'ятнадцять днів. Також кожен військовозобов'язаний повинен буде пройти В Л К для визначення придатності чи непридатності. Усі будуть зобов'язані носити документи, а перевіряти їх зможуть як правоохоронці, так і на законних підставах Т Ц К. Але от поки не дуже ясно, як вручатимуться повістки. Цей порядок визначатиме Кабмін. Відстрочку залишать усім особам з інвалідністю, у тому числі з третьою групою. За кордоном отримати паспортні документи можна буде лише за наявності військово-облікових документів. Строкову військову службу пропонують скасувати, а проходити базову військову підготовку повинні будуть усі до двадцяти п'яти років. У мирний час вчитися будуть п'ять місяців, під час воєнного стану – три. Звільнитися зі служби можна буде за станом здоров'я у зв'язку із звільненням з полону, по закінченню строку служби, за сімейними обставинами, а також у випадку обрання вас нардепом. Також у висновках військово-лікарських комісій пропонують виключити поняття «обмежено придатний». Нагадаю, що таку вимогу, зокрема, озвучував головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. До слова, колишні військовополонені матимуть право на додаткову відпустку на дев'яносто днів зі збереженням зарплати. Ті, хто вступають до лав армії по рекрутингу, не будуть відправлені на фронт, доки повністю не пройдуть навчання. Є пункти і щодо ухилянтів. До військкомату по виклику потрібно з'явитися упродовж п'яти днів. Якщо військовозобов'язаний проігнорував чи не зміг, йому надсилається вимога про виконання обов'язку військовозобов'язаного. Але якщо і за десять днів людина не приходить, Т Ц К йде до суду, а вже суд вирішує, як карати ухилянта. Обмежити виїзд за кордон, хоча дивно звучить, бо таке обмеження власної діє від першого дня повномасштабного вторгнення. Можуть тимчасово обмежити користування авто та накласти арешт на кошти. Тобто знову повертаємося до досить абсурдних заборон, хоча подібне обіцяли прибрати. Якщо цей законопроєкт подадуть до Ради, він пройде усі кола пекла, його має ще підписати Зеленський, хоча не виключено, що президент може накласти і вето. У разі ж підписання громадяни України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мають оновити свої дані, де живуть, та контактну інформацію для зворотнього зв'язку. А усі ті, хто мали статус обмежено придатних, повинні будуть пройти повторну медичну комісію.
Є пункти і про заохочення новобранців. Без додаткових нагород мобілізований буде отримувати щонайменше двадцять тисяч сто гривень щомісяця. Плюс обіцяють зберегти надбавки від тридцяти до ста тисяч гривень. Грошима планують підтримувати в разі необхідності по здоров'ю, а також для вирішення сімейних проблем. Ветеранам пропонують безкоштовно отримувати ліки, зубопротезування та лікування у санаторіях, сімдесят п'ять відсотків знижки на користування житлом, безкоштовний проїзд у громадському транспорті. А тим, хто втратив працездатність, пенсію пропонують підвищити на двадцять п'ять відсотків прожиткового мінімуму. Ветеранам, котрі отримали поранення за кошт держави, мають зробити протезування, адаптувати житло та робоче місце відповідно до потреб, мають забезпечити соціальними послугами, а також доступ до іпотеки ЄОселя. А втім, нагадаю, що наразі невідомо, чи дійсно такий вигляд матиме документ у новій редакції. Голова Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Олександр Звітневич уточнив, що станом на двадцять четверте січня жодного мобілізаційного законопроєкту від уряду до Верховної Ради не надходило.
Як тільки такий документ з'явиться, суспільство дізнається про це з офіційних джерел, а сам законопроєкт буде доступний для ознайомлення на сайті парламенту.
Нагадаємо, що у Раді, крім урядового, було зареєстровано чотири законопроєкти про мобілізацію, а тому тепер нардепи мають ухвалити рішення ще й по альтернативних законопроєктах для того, щоб відкрити можливість внесення доопрацьованих або нових законопроєктів про мобілізацію. Про це T S N ua повідомила нардепка від Європейської солідарності Ірина Фріз.
Допоки ці законопроекти не мають рішення, фактично ця сфера регулювання, а саме мобілізація, будь-яким суб'єктам законодавчої ініціативи, чи то президент, чи уряд, чи будь-яким депутатом є неможливою. Дійсно, монобільшість може піти в порушення регламенту і зареєструвати доопрацьований законопроект під іншою назвою. Але якщо це стосуватиметься сфери, яка стосуватиметься регулювання змін в закон про мобілізацію, це є порушенням чинного регламенту.
За словами Фріз, поки точно невідомо, що ж буде у новому законопроєкті і чи міститиме він ті скандальні норми, які були в попередній версії. Втім, нардепка не виключає, що законопроєкт про мобілізацію можуть відкласти взагалі, як такий, що несе негативні загрози для рейтингів влади. Депутатка погодилася з думкою, яку висловлювали у мережі, що існуючого закону про мобілізацію може бути цілком достатньо. Вона нагадала, що протягом дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років було здійснено п'ять хвиль мобілізації і не потрібно було змін до закону. Фріз вважає, що якщо на рівні нормативно-правових актів забезпечити алгоритм демобілізації, прокомунікувати з суспільством, то ніяких змін особливо не потрібно. Але у суспільстві завжди була гострою реакція на імунітет від мобілізації у депутатів. Так от, Арахамія запропонував запровадити військові навчання для всіх чиновників та навіть нардепів, щоб мотивувати простих українців на мобілізацію. Голова фракції «Слуга народу» вважає, що депутати мають проходити навчання на загальних умовах з іншими українцями, але у частковому форматі.
Я не маю на увазі, що ми будемо замість сесії у навчанні. Це буде part-time.
Арахамія вважає, що зустріч із чиновниками та депутатами в підручці допоможе мотивувати українців не боятися мобілізації. Він вважає за потрібне роз'яснити, що після отримання повістки та проходження В Л К буде спочатку навчання, а не одразу фронт. Днями не змовчав і президент України Володимир Зеленський досить різко висловився щодо мобілізації. Ми у війні, тому працюєш або воюєш, зазначив президент. Про це він сказав під час виступу у Давосі на полях Всесвітнього економічного форуму, коментуючи потреби Зе Ес У в новобранцях. Зеленський пояснив позицію України щодо чоловіків мобілізаційного віку, які перебувають за кордоном. Він зазначив, що Україні завжди не вистачає людей на фронті, бо Російська Федерація мобілізує і кидає на забій трупи.
Це не якесь складне питання, це питання про справедливість. Це не питання до жінок, людей, які не мобілізаційного віку, чоловіків або дітей. Вони свободні і вільні. Це питання закону і справедливості. Якщо ти мобілізаційного віку, згідно українського закону, ти маєш бути в Україні. І це факт. І далі ти будеш воювати або не воювати, ти будеш працювати.
А в інтерв'ю британському телебаченню Channel four News також заявив, що не бачить потребу мобілізовувати зараз півмільйона громадян.
Я на сьогодні, я особисто, не бачу поки що потребу мобілізувати півмільйона людей. Я вважаю так. Не тому, що мені хочеться якось зараз відповісти і комусь сподобатися. Просто це не тільки життя, життя номер один, а друга історія. Це є відповідні дії, є відповідні операції. Тому я сьогодні не побачив поки що достатньо зрозумілих деталей для того, щоб сказати, що півмільйона людей треба мобілізувати. А третє, я хотів би вам просто сказати, що це ще гроші. Якби хто там не ставився, всі ці фінанси, вони точно не приходять від партнерів. Я хочу, щоб всі зрозуміли, всі ці заробітні плати для наших військових, все це дає український бюджет. І тому, коли ми говоримо півмільйона, треба думати, є запит, треба правильно все рахувати.
Тим часом у військових інша думка. Вони навпаки радять українцям готуватися до найгіршого, адже краще ці знання не знадобляться, аніж їх бракуватиме.
Тому що це абсолютно з такою ж легкістю, як це відбулося у двадцять другому році, ця спроба може відбутися знов в цьому, в наступному, або через два, або через п'ять років. Все це може відбутися, якщо ми не зробимо висновків. Ми реально круто себе проявили на самому початку. Ми реально взагалі, ну от, прокинувся справжній українець, да, в кожному, коли консолідовано, зібрано, без якихось там прохань, очікувань, просто зібрались, да, і дали відсіч. І зламали перші плани ворога, просто їх зруйнували, знищили, все.
Але на цьому не закінчилось нічого. На цю... Це лише був початок. Ми цим е- збили плани ворога, але він від них не відмовився. І ми сьогодні дуже добре це можемо спостерігати і по тих зусиллях, які ворог витрачає на фронті. А він зараз божевільну кількість підрозділів, особового складу, техніки перекидає на Авдіївський напрямок, Бахмутський, на під Лиманом важкі бої йдуть. Все це говорить про те, що він не збирається зупинятись. І про те, що ті втрати, які він несе, хоч вони для нас здаються божевільними, і вони дійсно величезні, це правда. Вони несуть втрати набагато більше, ніж ми. Але для них це нічого не означає. Їм взагалі плювати на те, скільки їх людей загине сьогодні, завтра, післязавтра. Вони наберуть нових і знов відправлять. І будуть це робити, доки або не досягнуть свого результату, або поки не будуть повністю нами знищені. І вибір стоїть дуже простий. Або ми зараз розслабляємось і даємо змогу ворогу реалізувати свої плани, або ж все ж таки ми збираємо раму і даємо відсіч, і знищуємо його повністю. Тільки після цього ми будемо мати право на те, щоб розслабитись, відпочити, посваритись між собою на всі оці важливі речі.
Ми не знаємо, чи знову підійдуть до кордонів Києва, до міста. Це таке теж можливо, в принципі, на сьогоднішній день, на жаль. Якщо наші люди будуть знову ж таки не готові до певних подій, то буде той результат, який ми бачили, я думаю, в Бучі і де-інде. Чоловіки, я вважаю, що мають абсолютно кожен, кожен. У нього повинна бути якась певна культура поводження зі зброєю. В принципі, в жінок теж культура поводження зі зброєю цим не завадить, там нічого важкого немає. Там два вищих чи три вищих е- образування тут не треба. Ось, е- якісь навички парамедика. І тому, ну, тобто якісь такі самі елементарні речі, які людина повинна, повинна вміти.
Отож, що наразі маємо? Зміни до мобілізації так і не ухвалені і навіть не озвучені, а тому правила призову залишаються незмінні. Згідно із законодавством України, відстрочка від мобілізації на офіційному рівні і без питань можлива тільки якщо чоловік від вісімнадцяти до шістдесяти років, будучи військовозобов'язаним, потрапляє під одну з категорій – за станом здоров'я, за сімейними обставинами, у зв'язку із професійною діяльністю, у зв'язку з навчанням та або набуттям наукового ступеня, а також через бронь. Відстрочка від мобілізації надається і по догляду за літньою людиною або людиною з інвалідністю. Цей вид відстрочки має на увазі, що людина постійно буде зайнята доглядом за своїми батьками або батьками дружини, які згідно з медичним висновком потребують постійного догляду. Під цей же пункт потрапляє відстрочка від мобілізації по догляду за інвалідом другої групи, якщо інвалідом визнані дружина, батьки дружини або батьки самого призовника.
За умови, що хворий має інвалідність першої, другої групи, але не має інших працездатних осіб, які в змозі за ним доглядати і утримувати його. Наголошуємо, відстрочка від мобілізації, якщо дружина інвалід третьої групи, неможлива. Також на війну не заберуть людину, у якої встановлені металофіксатори та інші ендопротези після операції, і вагітну жінку, навіть якщо в неї є військова спеціальність, а вона сама стоїть на обліку або прийшла добровільно в Т Ц К. Також призову не підлягають жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Словом, нічого не змінюється, але рівно до того моменту, поки у Раду не внесуть новий законопроєкт, поки за нього не проголосують нардепи, а Зеленський опісля усіх сварок і голосувань не підпише закон. Тим часом видання «Дзеркало тижня» з посиланням на власні джерела повідомило, що офіційно нову версію законопроєкту внесуть до Ради лише тоді, коли політичне керівництво України буде впевнене, що в залі парламенту вистачить голосів для ухвалення мобілізаційного закону. Наразі ж ситуація зовсім інша. Здається, домовлятися ще будуть довго. Ну а поки ж не вщухають скандали з представниками Т Ц К. Дивіться про це у наших випусках. А як ви думаєте, коли ми побачимо законопроєкт про мобілізацію і чи в ньому не буде пунктів, які спричинили скандали минулого разу? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.